Уляна Коварницька балада про Тараса. Ще сніг не розтану, не стих вітер лютий, зима ще тримала весну в своїх путах. В селі Українській, в кріпацькій родині, у ніч ту холодну родилась дитина. Батьки немовлятко Тарасом назвали. І долі у Бога для нього благала. Просила матуся талану для сина, щоб в щасті зростала кохана дитина. Хай кращої долі зазнає, ніж я, синочок мій любий, дитино моя. Так мати молилась тихенько співала, в ту ніч березневою гитала. І свічка москову в віконці світила, для сина свого добру долю минила. Та недовго втішалася матінка сину, від праці тяжкої лягла в томовину, настав для хлопчика важкий дуже час, бо став сиротою. Яхнята чужі випасав він у полі і носив воду чужим дітям у школі. Та мріяв Тарасик художником стати, бо більш над усе себе він любив малювати. Заробить копійку і фарби купує, сидить у садочку рідну хату малює, і річку, і гай, і червону калину. Ну а біля калини юна дівчина як день у вечірньому небі розтане, Любив Тарас бігать до діда Івана і слухать про вітер і про степ той широкий, про ті неспокійні далекі роки, Коли вольна воля витала степами, здобута в кривавих боях козаками. Минуло дитинство у наймах, в неволі. Адеш та є доля, шукай вітра в полі, терпить юнак слидні та панські знущання, по землях чужих тяжкі поневіряння, та світ не без добрих людей, не без друзів і там в далекім краю. Соков друзів вірні його визволяли, і волю жадану йому дарували. Співать захотілись на повні груди, і він заспівав. І пісні ті усюди. Та що ж він на волі? В кайданах ж брати, як рідній землі, людям як помогти? Вставайте співав, не сидіть, склавши руки, ніхто вас не звільнить від вашої муки, якщо ви самі не порвете кайдани, хай вся Україна на ворога встане. Вставайте, ставайте, українські, діти, і волю свою кров'ю виокропіте. Та ворог злякався, що скрізь і повсюди. Почують ту пісню українські люди. І на заклик той стануть усі як один, бо кличе людей рідний брат, рідний син. Ох, як же далеко його заховали. Бероть фарби душу поета забрали, мундиром зв'язали поетові крила, щоб не полетів. На Україну милу та пізно було, його голос лунає, і нині цей клич кожен з нас відчуває. І вірить народ, що рядки заповіту в серцях збережуть українські діти.